Що саме вирішує логістика на фронті для тих, хто взагалі, ну, далекий від цього, як діточкам?
Для того, щоб, наприклад, нагодувати бійця, треба зварити борщ. От, так от, е, логістика, весь процес, який йде до моменту, коли дитина не з'їсть ту ложку борща. От, якщо вона з'їла, він смачний і все добре, то значить все, що було зроблено, не дарма. ЛОГІСТИКА в нас динамічно розвивається, я хочу сказати так. Звичайно, що умови, які зараз є, та різноманітність, велика кількість техніки, яка у нас є, дає нам поштовх до розвитку, розумієте?
Слово, яке б хотілося сказати громадському населенню.
Хотілося сказати, щоб головне не бути байдужим, допомагати або самому безпосередньо приймати участь в нашій перемозі, служити українському народові, або наближати перемогу так, як ти це можеш, там, донатить, допомагати, неважливо це, але не бути байдужим. Щоб вони залишалися якомога більше живих і здорових, да, не втрачали оптимізму і віри в нашу перемогу. Разом до нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!